Історія в книгах довга, наживо минає стрімко. Моє покоління пише сльозами й вогнем сторінку. До біса маневрів список. Дивіться, які ми вперті. Дивіться, як сміємося прямо в обличчя смерті.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми з тих країв, що в давнину ще звались, ми так ніжно й гарно, вовчинець. Мабуть, тому в нас завжди в пошані любов до праці, злагода й вінець.
Ми з тих країв, де в'ється сирет річка, прадавній ліс повсюди там уява, де Кокман творив свої шедеври і де Хмельницький гетьман побував.
Наш рій сіроманці! Ми під гаслом предковічним всі зростаємо і живемо. Гасло рою: Сходить сонце, буде день.
Вибрали девіз на славу і по житті з ним ідемо. Девіз рою.
Краще вовком вмерти, аніж жити псом.
Стань під прапор жовто-чорний, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорозьких козаків.
Стань під прапором ти нашим серед гордих юнаків, будеш гордий за чесноти героїчних прабатьків.
Прапор цей – це рою символ, він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Жовто-чорний прапор маємо і його оберігаємо. Жовта барва – символ сонця, ярий дух. Чорна – сталість, ум, повага й слово сильне, як обух.
Наш герб у формі хіромантії – це сила, швидкість і тяжка праця.
Ми щастя й волю несемо людям, і скільки б доля нас не косила, та ми зросли, ми є.
Ми завжди будемо.
А ви думали, що Україна так просто?
Україна – це супер, Україна – це ексклюзив.
По ній пройшли всі катки історії.
На ній відпрацьовані усі види випробувань.
Вона загартована найвищим гартом.
В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе.
Бо хто за що, а ми за незалежність.
Отож нам так і важко через те.
А куди це ми потрапили?
Панове козаки, я покликав вас на благословенну Хортицю, аби вчинити вельми важливе і зело мудре діло.
Що це за діло?
Будемо гуртом писати листа нашим нащадкам, козакам двадцять першого століття.
Чудово!
Лист потомкам.
Нашим онукам.
Правнукам?
Пра-пра-пра-пра.
Правнукам. Писуй.
Га!
Каламарі перо є?
Є, осьочечки.
Отже, пиши.
Стій за землю свою, земля нам дана нашими світлими богами, зорана нашими предками, зрошена потом і кров'ю батьків, дідів, прадідів твоїх.
Ворога роду твого знищуй без пощади.
Захищайся сам і захищай побратима твого, щоб рід твій не скінчився.
Будь вірним у дружбі, любові роду твоєму, будь вірним і мужнім у праведній січі.
Не вір ворогу раненому та вбивці брата твого.
Сила й непереможність роду твого в етнічній єдності роду твого.
Не опускай голови своєї, як раб, не принижуйся ні перед ким і не давай нікому принижувати свій рід.
Щоб руки наші трудилися, обрала наші, а мечами добували незалежність нашу.
Все, що залежить від чужої волі, зло. Все, що залежить від власної волі, добро.
Не плач, не бійся, не проси. Живи, борись і переможеш.
Волимо, щоб ви і нині, і прісно, і до віку пам'ятали достославних лицарів нашого роду. А хто це зневажатиме, занапастить Дніпро, закоптить небо, витолочить Хортицю, забуде материнську мову, то відправити на дурну скелю, нехай комарів годує.
Слава кошовому!
І хай ніколи козацькому роду не буде переводу. Козацькому роду не буде.
Козацькому роду не буде переводу.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так як відьма скаже.
Невпинний час страждань людського болю нам відрахував і днини, і години. Вінець терновий, оповивши волю, лежав на чолі і на серці України.
Він колить серце і стискає груди, і голками впивається у тіло. Чи не пора нам схаменуться, люди, щоб мирне сонце вже усім світило?
Цей вінець клятий стільки зла накоїв, історію спотворив нанівець. Він нашу пам'ять у могилі заспокоїв, безславний пророкуючи кінець.
Яскравим світлом віра нам палала, і десять заповідей в душу нам дала. Та чорна сила храми зруйнувала, так перша свічка, мов сльоза стекла.
Жорстокий меч кривавого терору вбивав, ганьбив і голодом морив, колючим дротом оповив довкола і другу свічку морок опустив.
Зневірився народ своїй духовній силі, покірний тільки лезові меча, що стер з очей стрілецької могили, і третя запалилася свіча.
За правду і волю свічечка тремтіла, слабенько жевріла, боровшись за життя. Душа у неї і кричала, і боліла, і знов вона пішла у небуття.
Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Всі байстрюки катів осатанілих, не забувайте, виродки, ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Вірність стійкості, від незламності і до ніжності. Це сил.